Вітаю! Хочу сьогодні пробігтись по асортименту, який у нас є для декорування ставків. І так, почнемо з підводних світильничків. Це світильнички погружаються під воду, е, управляються з пульта дистанційного керування. Можна вибрати один колір, яким буде світити, або поставити, е, вони по черзі будуть змінюватися. Є світильники на дві лампи, є на чотири. На них, на них буде окремий огляд. Далі у нас є отакі качки пластикові. Знизу отвір для того, щоб її можна було заякорити якийсь леску та грузик, щоб її вітром не зносило. Такий варіант є качки. Є каченята по три штучки у комплекті. Є світні камні, які на протязі світового дня від сонця заряджаються і потім е, в темряві світяться. Є світильнички плаваючі з сонячною батареєю, теж на протязі дня заряджається і світиться різними кольорами, переливається. Далі дивимось фонтанчики на сонячних батареях, їх декілька різновидів, всі не буду показувати, є теж в наявності. Далі лілії плаваючі. Комплект п'ять штучок, рандомні кольори, може такі попасти, може інший, але всі будуть кольори різні. Далі дивимось. Отакий комплект з шести квіточок. Дві великі, чотири маленькі. Це теж все плаваючі прикраси. Так, далі що у нас є? Отакий от лебідь. Красень. У мене був такий случай, жінка купляла, каже, це вже другий. Першого мисливці прийняли за справжнього та підстрелили. Так що дуже реалістично виглядає. І останнє, що я вам хочу показати, не пугайтеся. <laughs> Да, це він, зубатий. Дуже весело можна шуткувати над своїми, своїми гостями. Заходьте на сайт, там буде набагато більше. Відправляємо по всій Україні. І дякую за увагу.